Скажіть, будь ласка, що дає плівка і чи не гарячо корінчику при такій посадці? Дивіться, для чого накладається плівка? Вона виконує таку функцію, найпершу, найважливішу функцію. Це е, тримає температуру так, щоб вона там не була така гаряча, як, припустимо, збоку. Чому? Тому що плівка чорна. Чорна плівка не пропускає через себе температуру. Розумієте? І температура, так як е, вона залишається на поверхні плівки, тобто вона не проходить донизу. Якби була прозора плівка, так, уявіть прозору плівку, там стекло в машині чи в хаті стікла, да, через них сонце проходить, сонячні промені. А через чорну плівку вони не проходять, це перше. Друге, плівка вона тримає вологу, тобто е, там стабільна волога. Не буде такого, що там дощ пішов, земля потріскалась, да? Там все стабільно. Стабільна е- мікрофлора, от бактерії, там все стабільно. І кавуну так набагато краще, ніж просто би він був на відкритому ґрунті, тому що він би там більше жарився, він би там дощ пішов, потріскався, треба його підгортати, там загортати і так далі. Ось тому о, так роблять всі, і хто хоче виростити нормального кавуна. Тому жарко йому там абсолютно не буде. Жарко тільки в нас зараз Тімурові. Якби, наприклад, ви висаджували раннього кавуна, тобто рано, коли ще холодно, тоді обов'язково ви кладете прозору плівку, тому що земля холодна, через прозору плівку проміння потрапляє в ґрунт, швидше прогріває кореневу систему і кавун швидше розвивається. Так? А якщо ми покладемо на раннього кавуна, коли ще так прохладно на дворі, прохолодно, ми покладемо чорну плівку, то там буде холодно і він не буде розвиватися взагалі. Тому тут треба дивитися, коли ви садите. Якщо рано, то берете прозоро, якщо ось так, як ми зараз на дворі плюс там двадцять вісім тридцять градусів, тоді ми беремо чорну плівку.